Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий светр. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, що робить його теплим та комфортним в носінні. Він має класичний дизайн, який додає елегантності загальному вигляду. Довгі рукави додають тепла светру, що робить його ідеальним для прохолодної погоди. Светр чудово поєднується з різноманітним одягом, включаючи джинси, спідниці та легінси. Він представлений в різних розмірах та кольорах, тож ви зможете знайти варіант, який чудово підійде саме під ваш стиль. Він ідеально підходить для тих, хто хоче виглядати стильно, залишаючись при цьому в теплі.